Сусідка кума кричить. І вона побігла їй допомагати. Все, коротше, в диму було. От, але кума Юля спасла свою дитину, старшу спасла, витягнула з, з огню, вона через окно вискочила. Коротше. А ті двоє вже не можна було спасати, бо все було в вогні, все було в диму.
Ось так зі сльозами на очах пан Микола пригадує ранок, коли загорівся будинок його сусідки. Розповідає, гасити полум'я кинулися всім селом, однак зусилля були марними. Вогонь ширився надто швидко. Прибули пожежники, дві години вони боролися з вогнем, а опісля в будинку надзвичайники виявили тіла двох діток.
Полум'я затушили, де й ті пожарники двох хлопчаків знайшли, біля ліжка вони лежали, через вікно подали. Ми їх у реанімацію, тут скоро стояла. Я меншого заніс, а Вітька пожарник заніс старшого, де вони десь через півчаса там откачували їх і вже не живі.
У одній із кімнат на підлозі рятувальники виявили двох дітей дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі двадцять другого років народження. Їх через вікно передали медикам. Працівники швидкої розпочали проводити реанімаційні заходи. На жаль, дітей врятувати не вдалося.
Відомо, що у будинку, який згорів, проживала тридцятип'ятирічна жінка разом зі своїми п'ятьма дітьми. Того трагічного ранку жінка перебувала вдома з трьома чадами, інші пішли до школи. Коли ж будинок загорівся, жінка відразу кинулася рятувати дітей. Однак допомогти вдалося лише доньці.
До лікарні внаслідок отруєння чадним газом госпіталізували тридцятип'ятирічну жінку. Слідчі за цим фактом проводять досудове розслідування. Обставини та причини займання встановлюються.
Що стало причиною займання, нині з'ясовують надзвичайники. Артем Максименко та Валентин Злидений, телеканал ITV Media Group.